Зіма, село, в селі Великих Гуляках. Пацани цілий день кидають лопатами отакі кучугури. Робочий день не закінчується, ніяк не можна добити. Везде весело, кучугури, куча снігу, крапаль дороги. Главное, щоб машина з хлібом проїхала. Пацани дальше работають. Спеціально для Ютуба. Отак замело село Великі Гуляки. По пояс снігу у пацанів. Наш народ непобедим.